Великодні передні у Шостці сповнені очікуванням дива та смачних частувань. У шосткинському магазині органічної продукції «Макош» панує справжнє гастрономічне розмаїття, здатне задовольнити найвибагливіший смак. Зокрема, м'ясні вироби, різні ковбаси, сальце, шинка і все це крафтові продукти з неймовірним ароматом. Крафтові ковбаси разюче відрізняються від тих, що продаються у мас-маркеті, смаковими якостями. Цікаво, що виготовляє смачну продукцію двічі переселенець Сергій Свириденко. Незважаючи на важкі життєві перипетії, він продовжує утримувати козину ферму.
Зараз ми продаємо багато м'ясних продуктів саме від козацького подвір'я. Ну, я давно вже знаю Сергія Свириденка, який виробляє цю продукцію. Унікальна м'ясна продукція, вона абсолютно без жодних хімікатів, без штучних добавок, без наповнювачів. Це просто м'ясо і більше нічого там нема. Ну, крім нітритної солі, яка обов'язково має бути.
Для тих, хто віддає перевагу рослинним смакам, «Макош» приготував не менш апетитні сюрпризи – веганські ковбаси та соковиті сосиски на основі сої. А справжнім відкриттям стануть крафтові сири з їхньою багатогранною палітрою смаків, що ідеально доповнять будь-яку святкову трапезу.
Хочемо вам запропонувати дуже смачну продукцію. Це сири, це напівтверді сири. Виробники Сумської області, це Роменський район, село Андріївка, сімейна невеличка ферма. Сири дуже смачні, сири різні є варіанти цієї продукції. Це ось ми зараз пропонувати можемо новинка сонячний сир. Є унікальне андріївське песто. Сири можна як до бутерброда, як на піцу. Ну, смакують всім, і діткам, і дорослим.
Створити неповторний аромат великодніх страв допоможуть ексклюзивні приправи, ретельно підібрані для найвибагливіших кулінарів.
Можливо, ви помітили, коли заходите до нас у магазин, одразу такий запах трав. Це конкретно із цієї лінійки, із цього куточка. Ми ж у кошик що кладемо? І сальце, і м'ясце. Тому можна на будь-який смак обрати приправу. Тобто для м'яса, для яловичини конкретно, для сала, для барбекю, якщо хто планує посидіти на природі. Починаючи від рожевої солі гімалайської, смачної, корисної, у нас є прованські, італійські трави.
Серце великоднього столу – духмяна паска. У «Макоші» знайдеться органічне борошно на будь-який смак.
Це торгової марки «Екород», органіка, сертифікована органіка, будь ласка.
Є також борошно спельти, сертифікована органіка, є борошно житнє, великий вибір борошна, будь ласка, з рису, зеленої гречки, червоної сочевиці, гороха, кокосового.
Для тих, хто піклується про здоров'я, безглютенові альтернативи та натуральні підсолоджувачі. Ніжна сметана та запашне вершкове масло від вітчизняних виробників стануть запорукою ідеальної паски.
До пасочки ми додаємо сметанку органічну, масло гхи, топлене масло є у нас органічне масло.
Додайте до своєї паски сонячний мед, соковиті сухофрукти та хрусткі горішки. У «Макоші» ви знайдете навіть рідкісні кедрові, а для експериментаторів ціла палітра кондитерських паст, що зроблять вашу випічку особливою. Це кондитерський шоколад, арахісова, кунжутна, фундукова чи мигдалева пасти для начинки.
Ми зазвичай додаємо навіть нашим колективам арахісові пасти, якщо такі вироби, які можна випікати. Рекомендуємо точно арахісову пасту з кокосом. Смак неперевершений.
Свіжість та користь на святковий стіл принесе органічна зелень від сімейної ферми Андрія та Світлани Марченків «Світ овоч». З любов'ю вирощені салати, ароматна цибуля та хрусткі огірочки стануть не лише прикрасою, а й джерелом вітамінів.
Екологічна, натуральна, є сертифікат органіки. Ми самі робимо із них салати, наприклад, зелень до... Ось є у нас ромен. Ми з нього робимо салат «Цезар». Ми любимо робити окрошку до Великодня, і цибуля зелена нам у цьому допомагає. А також огірочки теж органічні. Зараз у нас в наявності корнішони. Шпинат дуже користується попитом. Салатний мікс.
До салатів хліб на натуральній заквасці, переважно бездріжджовий, також є безглютеновий.
Є цільнозернові варіанти, є варіанти з додаванням вівсяного борошна, наприклад. Тобто такі з додаванням цибульки, запашні дуже. Популярний у нас є бородинівський хліб.
А ще, виявляється, існує корисний майонез. Він зробить ваші салати по-справжньому особливими.
Ми ж завжди вибираємо для свого макошу найкраще.
А щоб підготовка до свята була приємною та екологічною, «Макош» пропонує широкий вибір натуральних миючих засобів, безпечних для вас та вашої оселі.
У нас є безліч різноманітних товарів, починаючи для прання, от, наприклад, закінчуючи посудом. Наші товари унікальні тим, що вони екологічні, натуральні, підходять особливо для чутливих людей, у кого алергії на запахи, на рідини. Тут немає жодних таких добавок, які б могли нашкодити здоров'ю.
Магазин «Макош» знаходиться за адресою місто Шостка, вулиця Свободи, 21.